Всім привіт! Я Кирил Мішалкін. Зараз ми знаходимося на вулиці Луа в Брюсселі. Позаду мене знаходиться станція метро Малбек, і в двох кроках від неї знаходиться центр Ukrainian Voices. Там наші двері. Давайте туди завітаємо. Це в нас рецепція центру. Якщо у вас є будь-які питання, вам тут допоможуть. Доброго дня!
Доброго дня.
Ми б хотіли зняти рум-тур Ukrainian Voices.
Добре, це чудово. Прошу, вам треба зареєструватись.
Окей. Готово?
Все чудово. Проходьте в конференц-зал.
Я хочу вам розповісти про історію нашого українського ком'юніті-центру Ukrainian Voice. Він був створений 2 роки тому. Метою центру було підтримати українських біженців в Бельгії та в Брюсселі та допомогти їм пошуку роботи, житла, здоров'я та інших соціальних питань. Ми були створені за підтримки UNHCR та державних служб Брюссельського столичного регіону. Вже протягом 2 років ми створюємо і надаємо різні послуги та допомогу українцям, які до нас звертаються. Тож мовні курси чи з питань роботи, пошуку житла, соціальних питань. Наші двері відкриті для вас, і ви можете звернутися до нас в будь-який зручний час в дні нашої роботи, і ми з радістю допоможемо вам.
Якщо ви на сьогоднішній день є резидентом Брюсселю, вам терміново, негайно потрібно з'їхати з вашого житла. Тимчасово ви можете скористатися програмою, яку створив Брюссельський столичний регіон для українців. А саме існують у нас в місті Брюссель гуртожитки, центри колективного проживання, в які кожен може звернутися.
Я координатор направлення івент в ком'юніті центру Ukrainian Voice. На нашій площадці розташовуються театральні, музичні, художні гурти.
У нас є багато мовних курсів, тому що перша пріоритетність – це допомога в інтеграції. Звісно, це мовні курси французька, нідерландська та англійська. Також, окрім них, є і спортивні активності. У нас, якщо не помиляюся, 4 види різної йоги в різний час для різних аудиторій. Також, що з такого неочікуваного, так в цьому центрі можна ще й займатися боксом.
Я є керівником шо-центру. Як кажуть наші українці, якщо що, то вам да що. Про що йде мова? А мова йде про те, що це Social Health Orientation Center. Якщо потрібна вам допомога у супровіді в будь-яких соціальних питаннях, якщо вам потрібен супровід фізичний, мовний супровід, з яким ми стикаємось кожного дня, або якщо вам потрібна сприяння, допомога у сфері ментального здоров'я, тому що всі ми перебуваємо у стані хронічного стресу, ми вас чекаємо.
Найважливіші моменти для українців – це житло, освіта, здоров'я, мобільна команда, що ще, робота, звісно, робота.
Завтра приходжу на французьку, а післязавтра на бокс. О, і вам того ж раджу. Зустрінемося в ком'юніті-центрі.